Усім привіт, з вами Aror дві тисячі п'ятнадцять, і сьогодні я, як обіцяв, покажу, яку візьмеш, я буду все рівно.
Який хочеш, який хочеш машину.
Так, і я вам показую, що, що тут відбулося.
Але я сьогодні не обіцяю, бо я не буду сьогодні на тиждень.
Є отаке світло. Ну, у мене в кімнаті невеличкі зміни.
Я приїду зразу на,
Шафка, ну, тут таке, а оце без модів.
на Д С К.
А тут нема модів.
Може, нашу кіночку подивитися.
Це Ганера додав такі штуки.
Не знаю, чи годині
Ось такі полички. Сьогодні я доробив. А вгадайте, що там.
куртка.
Напишіть в коментарях, що там. Да. Чекаю. В будь-якому моменті ви можете поставити відео на паузу. А ми заходимо. О, тут кухня. Хто ж не міг здогадатись? Ну, тут теж можна, але як? Але тут ніколи не вимкнеться світло, тому що дивіться, що буде, якщо вимкнеться світло. А, темно. Угу. Можна поїсти. Ну, а це кухня тільки для мене, я тут готую тільки. А найцікавіше вітальня. Отако, ну, цей годинник я тільки що додав. І це, ну, це я був додав одну годину тому, або менше. Ну, отак. Теж можна посидіти і перемикатися по кріслам. О, отут посередині прям розробник е, крафтинг. Ну, а знаєте, чому мені крафтинг подобається? Саме через оце.
Па-па-па-па.
Папа. Так. Е, бо... Дивіться, яка тінь смішна.
Малюй.
Ой. Ой-ой. Я забув, як злізти. Забув, як злізти, але тільки що згадав. А, нажимаєте на оцю кнопочку. Е, е, е. В режимі польоту не працює. Е, польот. О, давай, фух, польот. Ну, тут лавочка. Ну, а на подвір'ї нічого такого, але тут є одна пасхалочка.
Добре? Па-па.
А, фух. Дивіться, який будинок. М. Інтер'єр ми зробили, тепер я хочу подивитись над екстер'єром.
Хоч того застели так на двоє своє. Він так сижу.
Хм, екстер'єр, то, до речі, оце на зовні будинку. І я тут обкладуся не люками. Я дечим іншим обкладу тут усе. Є спеціальні накладки такі. Ну, хоч це, це, ще це не меблі, але це для будівництва мені поможе. Де ж ті накладки? Я хочу саме з темного дуба. Так, це бамбук що.
Ні, треба іншу. Собаки та вовків забивають. Так, затвор у джун... Ні, не у джунглях, блін. Ой. Добре, тоді, надіюсь, я знайду затвор такий. Є-є-є! Е, дубова шторка? Ні. Ялиновий затвор. Хоча там пише деколи з хвойного дерева. Ось. Е, е. Але ми це обкладемо тільки тут, а там не будемо. Бам-бам. Знаєте, наш гарніше так. Правда? Гарно прям виглядає. Ах, отут треба забудувати. Беремо який-небудь блок. О, я його взяв. І сюди і закриваємо затвором. Вибачте за мій голос, не знаю. Я тільки прокинувся, вже година пройшла.
Aror.
І я то і граю. Ну, на оце якось треба вплинути. Я знаю. Так. Попробую люком за закрити. Я знаю, я знаю, я знаю, я знаю. Я поставлю блок. Та не ламайтесь. Дуже дивний ефект ламання. Мені це вже набридло, чесно кажучи. А, так і ставиться. Ну добре, хай буде. Мені шкода, що ця штука працює як люк. Хоч би добавили малювання, я б тут все замалював, то що не потрібно. Так, так у нас вийшло. Ну, таке в нас прикольно. І зверху також. А, тут треба люками. Бам-бам. Бам. Є. Ну і отакий у нас вийшов будинок. Що? Давайте. Стоп, я взагалі не поставив сюди професії. Професії будуть тут. А тільки нам треба більше ліжок. Тут місця немає, ламаємо цю штуку. І ставимо сюди ліжко. Не знаю, у мене тут буде тільки три селяни. Найголовніше. І вони будуть спати на червоних ліжках. Тут вони можуть перелізти, це не страшно так сильно.
Отак. Не знаю, шторки можна закрити. Буде ще більше їм заважати. Стоп, ось сюди можу поставити всі три ліжка. Стоп, я, я хочу чотири селяни. Їх має бути чотири! Значить, будемо раз, два, три. Останній блок професії. Чотири. Раз, два, три. І чотири. Yes. Тепер можна це все закрити. Ой, я не все. Отако. Селяни зможуть працювати. Давайте їх заспавнимо. Але я перед тим хочу забезпечити то, щоб селяни провалились, бо я не хочу цього. Так, давайте. А... Не знаю, що я ще такий сумний, але погнали, погнали. Треба забезпечити, щоб селяни нікуди, нікуди не впали. Ой, тоді отут виламаємо траву, землю, тому що вона, тому що травичка зелена, і вона гарніше виглядає. Ну добре, хай тут вже земля буде. Бам. Бам. О! Ну, бачите, що може з ними статися? У мене в гості можуть приходити мої друзі. Чекайте. Блін, неможливо запросити до гри. До мене прийде спіх якщо я щоб грав в крафтінг, саме в крафтінг. Так. Ставимо сюди блок, сюди блок. І давайте обкладемо ще оце дерево. Так. Ой. Так, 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 сюди.
А скільки тільки швидко сталося, добре. І давайте тоді вже обкладати огорожею. І звісно, калитка. Калитки селяни вміють відкривати, так що можна за них не хвилюватися. Обов'язково. Обов'язково робіть оце, бо ваші селяни втечуть, якщо ви оцього не зробите. І обов'язково робіть не так, а отак. Тому що селяни втечуть, якщо ви так зробите. Мені щось може пора, можете порадити, щоб вони не втекли. Так, сюди обов'язково ставимо огорожу на всяк випадок. Щоб вони. <coughs> Ой. <coughs> Вибачте. Щоб вони на, ну, на всякий, щоб вони не втекли звідси. Короче, якщо ви мені напишете коментарі, то я зніму відео секрет мого каналу. Правда в каналі. І тоді, якщо ви це напишете, напишете мені хоч, ну, п'ять коментарів, то я це зроблю. <coughs> Так. Шукаємо затвори ялиновий. О, бе. Тут для нубіка ось коричневе проригнути хочеться. Так. <clears throat> То, во, ні, ялиновий треба. Затвор і закриваємо тут. Так, є. Я ж огорожу не доробив, який я тупий. Ага. Ставимо. Якщо перший раз сьогодні поспав в цьому світі. Ну, другий, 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 другий. <clears throat> Так. Сюди ставимо калитку і робимо сходки. Робимо їх з оцього.
Це займе в мене трохи часу, але заради вас я це зроблю. Тут буде повністю покій. Раз в мене вже таке було, але світ загубився дуже далеко. І раз в мене було, був настільки крутий світ, навіть крутіший за гірник. І за той з відьмою. Але він, на жаль, теж загубився і може відзик. До речі, напишіть, кого це скін в Майнкрафті, або просто його генера розробив для просто для гравців. І напишіть, чи вам подобається мій скін. Якщо ви хочете дізнатися, як виглядає моє лице, хто перший раз це побачить? Хто вже дивиться мій канал з першого відео, знає, як виглядає моє лице. Воно виглядає так. Та жартуй, блін. <clears throat> Я ж не в Майнкрафті живу. Я ж завжди кажу. Майнкрафт — це ігра. І ви, і навіть якщо ви думаєте, що хтось живе в Майнкрафті, це просто він говорить свої емоції. Це насправді. Так, сюди ставлю сходку. Ой. Та блін. Так. Сюди, сюди. Ось тут пічку поставив. На всяк випадок для бомжиків. <clears throat> Так. І якщо хтось буде йти, наприклад, ау, а, <clears throat> по лісі, то він наткнеться на отаку доріжку, яку буде вести саме до мого будинку. І пішли саме в нього. До речі, сьогодні в гірнику буде дуже багато змін. А все через добавку цих предметів. <clears throat> Я мріяв про це прямо в Майнкрафті. Безплатно, бо я ніколи не міг скачати моди. А хочу на крафтинг. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Дивіться, я її забив, коли вона повернулася. <clears throat> Так тобі і треба. До речі, я не дарма робив кухню.
Ага. Ой. Давай. Так. Це може на поличках переплавити. О, ні, але це ж дерево. Таке. О, на верстаку. Але це один верстак, давайте ще паличку. У мене там вже загорілося для дима. Мене вдома. Знову смажено свинку. А, а, я об'ївся. Просто об'ївся. До речі, в мене буде одна, одна причарована. Це буде супер зачарований топор. Сокирка. Так, сокира, сокира, сокира. І буду я її зачаровувати за, за відео це. Поки. Ай. Поки хай полежить тут. Так, так. Надіюсь, ніхто не відкриться. Це ж моя кімната. Сюди не має права ніхто заходити. Але мої, мої найкращі друзі мають право. Шкода, що це годинник. Стоп, вже, вже, вже перша доходить. Але зараз насправді дев'ята. Ну ще чого дощу не хватало. Усім па-па. Зустрінемось в другому відео. Я поки буду робити ремонт у гірнику і зачаровувати свою сокиру.